Слава Україні! До вашої уваги випуск програми «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз», у якій я готова розповісти вам про головне та й найактуальніше цього тижня у Збройних силах України. сто п'ятдесят українських військових повернулися додому. Цього разу додому повернулись сто вісім воїнів Збройних сил України. Звільнені з полону також двадцять два нацгвардійці, дев'ятнадцять прикордонників та один представник Нацполіції. Вони захищали українську землю від ворога у Харківській, Запорізькій, Донецькій, Луганській областях, на Херсонщині, Сумщині, Київщині. Зокрема, звільнені нацгвардійці, які охороняли Чорнобильську АЕС, а також захисники Маріуполя та Азовсталі. Серед звільнених сорок сім сержантів, шістдесят дев'ять солдатів, шістнадцять матросів та вісімнадцять офіцерів. Українські військовослужбовці отримують належне лікування, допомогу з реабілітації та реінтеграції в суспільство, а також виплати грошового забезпечення, яке вони мали отримувати упродовж перебування в полоні, та одноразову матеріальну допомогу. Базова загальна військова підготовка – перший етап підготовки новобранців, де починають загартовувати характер і волю наших захисників, оскільки проходять її в умовах, максимально наближених до бойових. В одному з навчальних центрів провели практичні навчання для майбутніх морських піхотинців з відпрацюванням наступальних дій.
Штурм ворожих позицій – операція, котра вимагає чіткої та ефективної взаємодії у підрозділі. Тому викладачі приділяють максимальну увагу кожному з етапів підготовки, як теоретичному, так і практичному.
Спочатку ми їм проводимо лекційні заняття, тобто пояснюємо кожному військовослужбовцю його роль і місце в групі. Командир відділення підходить до кожного військовослужбовця з інструктором і пояснює йому, що ти повинен сидіти тут або лежати і прикривати хлопців вогнем.
Інструктор надає методичні рекомендації щодо ведення бою та окреслює тактичну обстановку.
Також указує кожному військовослужбовцю його сектор стрільби, куди він повинен вести вогонь або спостереження. Потім вони практично це відпрацьовують повільно, без використання лазертага. Після цього з тими матбазами вже пробують наступати, штурмувати або обороняти.
Заняття проводять за прикладом лазертагу, використовуючи лазерну зброю та сенсори, котрі фіксують попадання.
Перевага в лазертагу: ми бачимо візуальне влучання, у нього датчики світяться. І на руку одягається браслет. Електричний струм, він також чувствує, що в нього попали.
Під час занять викладачі дають поради з власного бойового досвіду.
Хто ще з чотирнадцятого почав воювати, хто після повномасштабного вторгнення. І ми наш цей бойовий досвід передаємо хлопцям і навчаємо, розповідаємо за деякі ситуації.
Все будемо робити по моїй команді.
Повномасштабне вторгнення мене застало в місті Маріуполі. В двадцять першому році заїхали на ротацію. Маріуполь, завод Ілліча, Азовсталь завод, потім полон, звільнення з полону і далі служба.
Подібні види підготовки дають можливість швидше набути спроможностей для якісного виконання завдань із захисту України.
Lucky Strike – безпілотний авіаційний комплекс, який призначений для бомбардування позицій ворога, його техніки та ураження живої сили. Українська розробка, яка оснащена режимом F P V, успішно виконує свої основні функції на полі бою. Детальніше про можливості та характеристики дрона дивіться далі. Lucky Strike – десятидюймовий F P V-дрон, який успішно використовується підрозділами Збройних сил України для ураження укріплень, живої сили та техніки противника. А окрім своєї головної задачі, дрон використовують і у інших цілях.
Маса корисної нагрузки полтора кілограма по Т Т Х, можна трохи більше навантажувати його, він витримує. Тривалість польоту десь п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну, двадцять в середньому. Як другорядна задача, він може логістичні функції виконувати, доставляти хлопцям на позиціях воду, їжу і так далі. Інструменти, які потрібні.
До Lucky Strike використовуються уламково-фугасні снаряди. Також він має свою невеличку перевагу серед інших Б П Л А.
Нагрузку він в два рази або в три може більше брати, ніж Mavic або Autel. Вони по одній бомбі скидають, а ми можемо їх і дві брати. Снаряд називається вата. Вата вісімсот. вісімсот грам. Тротил для взводу пластид зверху, щоб коли взриватель заводив, заводив одразу пластид, він вибухав, а потім тротил. Це вісімсот грам, їх ми можемо дві тягнути таких.
Далі Руслан демонструє підготовку Lucky Strike до роботи.
Перевіряємо дрон, щоб ніде він не був коцнутий там, або ще серву провіряємо, тобто камеру. Тут, щоб все було надійно. Подивились скид, чи добре закріп-, закріплений. Скид добре закріплений, розклали антенки, все. Тепер осталось тільки вставити батку, прицепити бімбу, і ми готові працювати.
Обирає снаряд та встановлює детонуючий компонент.
Давайте вафлю цепанемо.
Ого, давайте вафлю.
Ага, тисяча триста це самий важкий у нас уламок.
Він самий красивий. Одних бімб це до других, це до третіх. Асортимент непоганий для підарів. Вкручуємо детонуючий взриватель.
Mm-hmm.
Так, накручуємо хвостовик,
So now he's installing the detonator and
накольний механізм. Все, наша бімба готова.
so the bomb is ready.
Залишається тільки достати е, чеку, так, так сказати.
Uh-huh. So you need only.
Все, і бімба взведена.
Також значною перевагою цього Б П Л А є можливість пілота самостійно лагодити пошкодження без зайвих зусиль. Це дає можливість швидко відновити несправність та продовжити нищити ворога. Безпечні умови зернового коридору створені завдяки комплексному підходу та спільній роботі підрозділів В М С та морської охорони Державної прикордонної служби України, який включає і ретельну перевірку суден, і їх супровід з метою захисту від різних небезпек. Як саме створюються ці безпечні умови та як власне відбувається перевірка суден, дізнавалися наші кореспонденти.
Краєвид, який часто спостерігають гості та мешканці портових міст, судна, котрі чекають своєї черги для перевірки, яка проводиться досить ретельно. Після чого судно заходить у порт або залишає його. Перевірка проводиться підрозділами військово-морських сил та морської охорони Державної прикордонної служби України.
Good morning, good morning, sir. Please prepare your pilot ladder from the port side, one meter above the water, and be ready.
Оглядова група висаджується з малого катера, піднімається по штормтрапу, здійснює огляд трюмів, перевіряє документи, перевіряє наявність екіпажу відповідності цим документам, документи на те, що перевозять.
Перевіряють всі приміщення, щоб не було ворожих Д Р Г, Б П Л А можуть бути на, на судні, не зареєстровані, зброя, ну і інші речовини заборонені.
Перебуваючи в межах територіальних вод України, судна постійно супроводжуються для захисту від можливих загроз.
Ми охороняємо судна від повітряного або надводного нападу.
Небезпека є як з моря, в тому числі дрейфуючі міни, тому що противник їх досить багато наставив. А штормова погода, вони знімаються і дрейфують. Тому досить часто наші, скажімо, хлопці виявляли такого роду небезпечні предмети, які В цілому заважають судноплавству в Чорному морі. А якщо це район, який дозволяє її знищити, її знищують. А завдяки артилерійському вогню. Ну і, звісно, це повітряні цілі, в тому числі і розвіддрони, і дрони камікадзе, які ворог запускає.
На безпеку і тривалість перевірки можуть впливати й інші фактори.
Складнощів дуже багато, особливо погодні умови. Це, в свою чергу, ускладнює роботу, в тому числі і потрапляння безпосередньо оглядової групи на суховантаж. Якщо це великий, звісно, це ускладнює, тому що до нього потрібно і підійти, і висадити. Важка робота, інколи доводилося і по десять, і більше суден оглядати за день.
Процес дійсно нелегкий, однак завдяки злагодженій роботі підрозділів військово-морських сил та морської охорони Державної прикордонної служби України нашій країні вдалося забезпечити функціонування зернового коридору, попри намагання Росії цьому завадити.
Допомагаємо іншим державам, так як наша країна дуже багата пшеницею, зерном.
Зерновий коридор важливий не тільки для України, а й для світу в цілому, тому що ця програма входить до світової продовольчої програми, а тому вивіз такої продукції дає можливість забезпечувати ті країни, які потребують цієї продукції.
В Одесі військові капелани разом з військовослужбовцями провели молебень за наших воїнів, Україну та її перемогу. Наші кореспонденти також долучилися до цієї служби.
Даруй, Господи, йому перемогу над всяким ворогом і супротивником. Господу помолимо.
В Одесі днями відбувся молебен за Україну та її захисників. Службу проводив отець Василь Вирозуб разом з іншими військовими капеланами.
Молитва міжконфесійна, коли ми в нашому храмі збираємося з різними конфесіями, різними віроісповіданнями, для того, щоб, об'єднавшись, підняти щиру молитву до Отця Небесного за Україну, за її волю, за перемогу і за наш український народ. Ми, об'єднавшись, піднімаємо Наші молитви до Отця Небесного, щоб дав силу, мужність і відвагу нашому війську вистояти і перемогти, а нам, а нашому народові зберегтися як нація і далі жити і процвітати. Наше суспільство чуть розділилося на тих, хто вже змучився від війни, і ті, хто ще не змучився. А не змучились у нас воїни, які воюють, оберігають і стоять, як, як ті титани, тримаючи мирне небо над нашою Україною. Ми в сьогоднішній день хочемо показати, що ми повинні бути єдині, бо якщо ось цей руський мір прийде в Україну, а ми вже бачили це в Луганську, в Донецьку, ми це бачили в Бучі, ми це бачили в Ірпені, ми бачили в Оленівці, коли знищені наші були воїни, що коли прийде сюди руський мір, він знищить всіх. Всіх, хто змучився і чи хто не змучився.
До служби приєднались як діючі військовослужбовці, так і майбутні захисники та захисниці.
Дуже приємно, що до наших молитов долучаються і молоде покоління. У цих дітях і є наше майбутнє.
Військовий капелан – один з тих, хто потрапив у полон на острові Зміїний, та кому пощастило повернутись живим.
Я не можу проаналізувати, я не можу собі, навіть собі дати відповіді, чому вони так ненавидять нас. Напевно, тому що ми інші, тому що ми вільні. Україна обов'язково переможе. Вона, моя ненька, моя Україна, вона приречена на перемогу. Ми боронимо саму суть жити. Ми боронимо те, що благословенно нам було ще від Андрія Первозваного. Ця свята українська земля, спосіб життя, свої святині. Ми боронимо свої сім'ї і свої родини. Ми боронимо те, що благословив нам Бог.
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Пам'ятайте, завдяки нашим захисникам ми маємо можливість жити, працювати і вірити в перемогу. Бережіть себе та своїх близьких. Героям слава!